Фармадол. Забудь про головний біль.
Так сегодня оперируют на сердце. Выключился свет. Хирурги оперируют в своих налобных осветителях. Мы сейчас запустим генератор, но неизвестно, как, как дальше пойдет.
Ці кадри в операційній двадцять третього листопада зняв директор Інституту серця МОЗ України Борис Тодуров. Пацієнт – чотирнадцятилітній Давид із Чернівців. Кардіохірург знайомий з ним особисто, бо п'ять років тому вже оперував хлопця. Повторна операція в листопаді мала пройти без проблем. Проте через раптове відімкнення світла внаслідок обстрілу стала справжнім викликом.
Світло зникло в самий непідходящий момент, бо був основний етап операції. Всі наші прибори і все обладнання автоматично почало працювати на акумуляторах. Ми включили налобні ліхтарики і такі акумуляторні ліхтарики, і за допомогою цих, цього світла продовжили операцію.
Увесь час під дверима операційної перебували батьки Давида. У момент, коли зникло світло, від хвилювання за свою дитину просто не знали, куди себе подіти.
У мене самого чуть серце не вилетіло, тому що от, а що далі? Він не може бути просто так, без електрики. Розумієте, коли ти попадаєш в подібну ситуацію і щось таке, ну, трапляється, це складна операція, то, то ти не знаєш, як, як себе правильно вести.
Та операція минула успішно. Ледь стримуючи емоції, тато хлопчика згадав момент, коли їм дозволили врешті зайти в палату до сина.
Завідуюча реанімації каже: батьки, ви можете зайти, провідати вашого Давіда. Він вже відійшов від наркозу. І от цей момент, коли ти його бачиш, а він навіть старається заулибатися. І ми вже його мацали, і руки, і ноги, і голову, і гладили.
На момент зйомки сюжету Давид уже готувався до виписки. Хлопець розповів, що йому показали зйомку операції на його серці. Під час перегляду відчував лише одне.
Вдячність всім і Богу, і лікарям. І це чудо.
Часто це відео передивляється і Борис Тодуров. Кардіохірург каже, це приклад неймовірної професійності наших лікарів.
Я передивляюсь відео і бачу, що всі співробітники дуже спокійно продовжують виконувати свою роботу. Це важливо. Ми намагаємось документувати всі дії російської армії, преступні дії, щоб, щоб світ побачив, що діється сьогодні в Україні. Як помирають люди, в яких умовах ми працюємо, які ризики створюють ці обстріли для пацієнтів, для людей.
Кадри цієї операції без перебільшення вже стали історичними для України. А ще завдяки розголосу іноземних ЗМІ мільйони людей побачили, проти якої темряви бореться наша країна.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.